До виборів залишився місяць. Це означає, що градус політичного протистояння та боротьби просто зашкалюють. Зараз ми часто говоримо про те, що Україна змінюється. І це дійсно так. А чи змінюється якість політичного життя в Україні? Та ні, навряд чи. В арсеналі політиканів все ті ж піар, бікборди, великі гроші, зв'язки. Саме на цих аргументах вони приходять до влади. Чи це потрібно змінювати? Ну, звісно ж. Яким чином? Думаю, що тут дорога з двостороннім рухом. З однієї сторони, виборці повинні змінитися. Вони нарешті повинні перестати голосувати за популістів, за політиканів, за людей, які просто говорять про політичні чвари, копирсаються в бруді і більше нічого. Саме це спонукає політиків змінитись, взяти нові аргументи, апелювати до нових фактів, писати повноцінні програми і нарешті почати говорити про майбутнє. Майбутнє – це те, що залишає молодь в цій країні. Віра в світле майбутнє – це наше все. Тож давайте будемо говорити про неї і нарешті щось зробимо для цього світлого майбутнього.